Їжачок Тимко і залізничні колії. У мальовничому селі Лісова долина серед лугів і ягідників жив собі маленький їжачок на ім'я Тимко. Він був допитливий, як весняний струмочок, який тік і вже у новому місці. Постійно щось питав, розглядав, вигадував. Мамо, а чому зірки блимають? А чому лисиця ходить на носочках? А чому той великий гудучий поїзд їде повз наше село? Він чув поїзд щодня, коли сідав у саду, коли обідав, коли лягав спати, поїзд завжди проїжджав гучно. Ту-ту, чух-чух-чух. Він наче велетенський дракон на колесах, захоплено казав Тимко. Хочу побачити його зблизька. Одного дня під час сніданку Тимко спитав: Мамо, а можна мені піти подивитися на колії? Ні, синочку, серйозно сказала мама. Колії – це не місце для ігор. Там небезпечно. Але я просто подивлюся, навіть не підійду близько, вмовляв Тимко. Ні, і взагалі, сьогодні ти обіцяв допомогти дідусю зібрати яблука. Будь обережним і слухайся дорослих. Гаразд? Гаразд, пробурмотів їжачок, але думка про поїзд не давала йому спокою. Коли мама пішла в крамницю, а дідусь заснув у кріслі на ганку, Тимко схопив свого рюкзака, поклав туди яблучний сік, печиво, карту, хоч і знав шлях на пам'ять, і тихенько побіг. Я просто гляну, може, встигну сфотографувати поїзд, сказав сам собі. Він ішов стежкою, стрибав через калюжі, співав пісеньку про вагончики. За кілька хвилин вийшов на просіку. І ось вони, колії. Сяяли на сонці, мов срібні нитки. Вау, які вони гарні! Прошепотів Тимко. Хочу пройтись по рейці, як по рівній доріжці. І тільки він ступив на рейку, почувся далекий гуркіт. Чух-чух, ту-ту. А от і поїзд, але ще далеко, я встигну пройти до мосту і назад. Та не знав Тімко, що поїзд здається далеким, але мчить швидко. І головне, він не зупиняється, як машина. Його не можна зупинити отак просто, по гальмах і все. Ні, він їде і їде. І тут гав-гав, Тимко! Це був песик Роня, добрий сусідський собака, розумний і дуже обережний. Він саме вигулював себе сам. Так, буває і таке. І побачив, як хтось стрибає по коліях.
Вилазь із залізниці, закричав Роня. Ти що, зовсім? Я просто хотів подивитися, розгубився Тимко. Поїзд! Заревів Роня. Біжи! Але рейка була слизька від роси, Тимко підслизнувся, впав. Чух-чух, ту-ту. І тут Роня, не думаючи ні секунди, схопив Тимка за рюкзак і потягнув. Усе тіло песика напружилось. Він тягнув, як міг, ковзав по траві, вишкірявся, скиглив. Бам! Поїзд промчав поруч із громом і вітром. Вітер підняв листя, пилюку, і навіть яблучний сік випав із рюкзака. Тимко лежав на землі, а Роня поряд важко дихав. Я ледь не, прошепотів Тимко. Якби я не вигулював себе сам, тебе б уже не було. Ти не герой, Тимко, ти дурник. Пробач, але це правда. Тимко кивнув, сльоза скотилась по щічці. Я не думав, що так швидко і що я впаду. Я хотів лише подивитись. На колії не дивляться. Колії – це для поїздів, не для лап і хвостиків. Пішли додому. Удома мама плакала, але не сварила, лише сказала. Дякую тобі, Роню, а тобі, Тимко, я довіряла. Тепер ти розумієш, чому колії – це не місце для ігор. Тимко мовчки кивнув. Наступного дня він зробив щось особливе. Намалював великий плакат. Стій! Дітям, звірятам і навіть дорослим не можна на колії. Збережи життя. І повісив його біля переходу. З того часу всі у лісовій долині знали – Тимко вижив і більше ніколи не грається з небезпекою. А Роня став справжнім героєм. Йому дали медаль за порятунок їжачка і цілу миску ковбасок. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!